Всім привіт, це Геннадій, третя частина. Геннадій дуже став маленьким, просто крихітним, от мій палець просто. Він, п- покажи паличку, зараз покажу паличку, як він просто. Він став таким крихітним, от паличка, він взагалі крихітним. Він навіть майже не рухається. Ну, рухався тільки що, але. Ну, щось, що з ним таке? Може, він вже теж лялечкою хоче ставати? Я не знаю, що з ним таке. Він взагалі не рухається. Він просто як лежить, як мертвий якийсь. А, ру- не чіпайте. Якось не дуже він себе почуває. Так, зараз його перекладемо в нову з цим, додамо рослинку. Так, цю щавель, так. Щавель і покладемо. Так. І сподіваюсь, що йому вже стане краще, а то я за нього хвилююсь. Хоча мені здається, що він. Ай, ай, ті- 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 ті. Трішки було боляче, тільки що задавилося, він трішки. Ну, не знаю, якось буде. Так, чекайте п'яту частину з новинами.